Зараз питання запровадження тарифів Трампом – це економічна повістка №1 у світі. І це не дарма, бо споживчий ринок США – це 30% усього світового споживання. І, відповідно, запровадження тарифів прямо вплине на світову економіку та фондові ринки. Тому у цьому відео пропоную розглянути історичні паралелі, коли у США вводились тарифи і їх результати. Розглянемо, коли тарифи приводили до зворотніх результатів від тих, що очікували, а також як позитивні, так і негативні наслідки, які потенційно можуть виникнути внаслідок введення тарифних мит. Та спробуємо розібратися, чи спрацюють тарифи цього разу. Вітаю, мене звати Олександр Янчак, я приватний інвестор і автор каналу capitalizator UA. Одразу до справи. І почнемо із того, що собою являють ці тарифи. Тариф – це встановлена ставка чи плата, що застосовується до певного товару, послуги чи діяльності. У даному випадку із Трампом ми маємо справу із митним тарифом. Тобто це податок, який країна накладає на імпортні товари. Основні причини введення таких митних тарифів – це захист внутрішнього виробника, регулювання торгівлі, тиск на інші країни чи навіть наповнення бюджету. А тепер до історії тарифів. Це дуже важливо, щоб розуміти, коли тарифи варті того, щоб їх вводити, а коли ні. А також які позитивні і негативні наслідки спричиняє введення тарифів у кожному конкретному випадку. Отож, перший митний тариф був запроваджений ще у 1789 році, фактично на початку заснування США. Це був перший великий тарифний закон, який встановив мити на імпортні товари та став одним із перших законодавчих актів федеральної влади. Причин введення було декілька. По-перше, це фінансування уряду. Федеральна влада потребувала фінансування, а на той час навіть не існувало податку на прибуток. Друга – це захист промисловості. США дуже сильно відставали від Європи, яка на той час була значно більше розвинута та індустріалізована. Зокрема, Штати цим митом хотіли сильно зменшити залежність від Великобританії після війни за незалежність. І третя причина – це фінансування створення і розвитку флоту для суднобудування і внутрішньої торгівлі. Тариф середньо становив від 5 до 15% на імпорт, хоча по деяким категоріям доходив до 50%, це вироби з металу, текстиль, а на деякі стратегічні товари взагалі не було тарифу, це в основному сировина. Цей тариф спрацював і мав позитивний вплив на США. Аж до 1910 року надходження від тарифів становили приблизно 90% усього державного бюджету. Тобто у Штатах появилась фінансова стабільність. А саме важливе, цей тариф призвів до початку розвитку промисловості. Хоча на той час Америка була аграрною країною і плантатори півдня були дуже незадоволені цими тарифами. Оскільки, звичайно, Європа ввела контртарифи на експорт аграрної продукції із США. Наступною значною подією у історії тарифів був тариф МакКінлі у 1890 році. Його ініціатором був Вільям МакКінлі, тодішній голова комітету із тарифів у Палаті представників. Пізніше він навіть став президентом США. Причини введення, як і завжди, були пояснені як захист американських виробників. Хоча реальні причини – це збільшення доходів бюджету. Навіть на той час у США не було податку на прибуток, держава фактично існувала за рахунок мит. А друга реальна причина – це лобіювання інтересів великих промислових корпорацій, які таким чином захищали свої ринки і прибутки. Митні тарифи тоді були одні із найвищих за всю історію штатів. Середній розмір їх становив 49,5%.
А це, звичайно, викликало зворотну реакцію Європи і фактично розпочалась торгова війна. Особливо сильно від неї знову постраждали американські фермери. Але загалом це вдарило по всіх споживачах, відбулося зростання цін і ріст інфляції. Також цей тариф сприяв погіршенню економічного стану загалом і вважається однією із причин паніки 1893 року. Тоді якихось широких біржових індексів не було, але орієнтовно по оцінкам ринок просів на 40-60%. І ця депресія продовжувалась 4 роки. Рівень безробіття досяг 25%, і за цей період закрилось приблизно 500 банків і 1500 підприємств. Ну, такі собі тарифи. Звичайно, цей закон був скасований, а республіканці поплатилися популярністю. Вони втратили багато місць у Конгресі, а наступним президентом став демократ. Згодом у 1922 році республіканці знову ввели тарифи, а саме тариф Форда Макамбера. Знову ідея та ж сама – це захист американської промисловості, але як і раніше, це було і лобіювання інтересів промислових груп для зменшення імпорту і можливості продавати більше власної продукції. Хоча була ще одна об'єктивна причина – це післявоєнне здешевлення європейських валют, що робило їх товар дешевшими для імпорту у США, а це загрожувало американським виробникам. У середньому після введення цього тарифу мита склали 38,5%. І, що важливо, з того часу президент США отримав право переглядати тарифи залежно від економічних умов. Наслідки цих тарифів це дійсно спочатку сприяло розвитку американської промисловості, але, звичайно, Європа ввела зустрічні тарифи, від чого вчергове найбільше постраждали аграрії. Більше того, це призвело до економічної ізоляції штатів. Міжнародна торгівля для Америки була дуже сильно ускладнена. За деякими даними, ці тарифи навіть мали непряме відношення до Великої депресії 1929 року. Наступним вартим уваги був тариф Смута Гоулі у 1930 році, який вважається одним із самих провальних рішень. Та перед цим запрошую вас підписатися на мій телеграм-канал по інвестуванню. Так як я практикуючий інвестор, усі дописи там тільки по ділу, уся інформація прикладна і без води. Цього разу зіграв роль популізм республіканців того часу. Вони хотіли показати, як сильно вони захищають американські робочі місця. Вони підняли мита до 40-60%. І як завжди, американці відповіли зворотніми тарифами, а деякі великі країни-споживачі, такі як Канада, Великобританія, Франція, Німеччина та інші, взагалі припинили купувати американські товари. А це призвело до падіння експорту із США на 70% із 1929 по 1933 рік, що ще більше поглибило наслідки Великої депресії і дало зовсім зворотній ефект – ще більше зростання безробіття. У 1934 році Штати почали поступово знижувати тарифи, а у 1947 році повністю відмовились від практики протекціонізму. Було ще декілька запроваджень тарифів, як, наприклад, американо-японська торгівельна війна у 1980-х, торгова війна Буша і Європи у 2002 році, але вже не будемо на них зупинятися, одразу перейдемо до тарифів Трампа у 2018-2019 роках. Тоді тарифи вводились проти Китаю, і причини їх доволі логічно – постійно зростаючий дефіцит торгівлі із Китаєм, який досяг у 2017 році 475 мільярдів доларів.
Наступні причини – це звинувачення у крадіжці інтелектуальної власності Китаєм, обмеження американських компаній, що працюють в Китаї, бажання зменшити вплив Китаю на світову економіку, а також бажання Трампа повернути виробництво назад у США. США ввели три раунди тарифів по 10-25%. Китай, звичайно, відповів своїми тарифами, не буду вдаватися у деталі, але у 2020 році відбулось певне торгове перемир'я між США і Китаєм. Деякі тарифи США були зняті, хоча більшість залишились, а Китай посилив своє законодавство у сфері інтелектуальної власності, почав відкривати свій ринок для американських компаній і погодився збільшити імпорт американських товарів. Індекс S&P 500 у ті роки добре штормило, була висока волатильність на ринку і без жодної рецесії чи кризи пікова просадка індексу перевищила 20%. Висновки паралелі ми розглянемо трошки далі у відео, а зараз давайте подивимось випадки, коли тарифи призводили до зовсім протилежних ефектів, які від них очікувались. І перший приклад – це так звана куряча війна. Вона розпочалася як торгівельна суперечка між США та Європейським економічним співтовариством. Це є попередник Європейського Союзу. На початку 60-х років сильно виріс імпорт курятини із США, що обурювало європейських виробників, які не могли конкурувати зі Штатами, оскільки собівартість там була значно нижчою. Тому, щоб захистити своїх виробників, Європа ввела митні тарифи на імпорт курятини, там до 50%. Звичайно, США ввели свої тарифи на ряд товарів, зокрема на малі вантажні автомобілі. Це, наприклад, фургони розміром 25%. Найбільше постраждав від цього Volkswagen, який втратив половину продажів у США і вже ніколи не зміг відновити попередніх об'ємів. Зокрема тому, що цей контртариф від Штатів дав поштовх розвитку для американських виробників, таких як Ford, General Motors, ну і інші. Але при цьому, незважаючи на маленьке просідання імпорту, американські виробники зберегли свої позиції на ринку курятини у Європі. Просто європейці почали платити за неї значно більше. І, до речі, це куряче мито у 25% на європейські фургони діє і по сьогодні, що призвело до того, що деякі європейські автовиробники змушені були частково перенести виробництво у США. Тобто Європа сама сильно постраждала від своїх же мит. Інша історія трапилась із тарифами Трампа на пральні машинки із Китаю. Це було у 2018 році і фактично стало початком торгівельної війни із Китаєм. Трамп показово заявив, що вводить мита на китайські пральні машини, щоб принести користь американським виробникам, споживачам і створити нові робочі місця. Загалом логіка у цьому була. Американським компаніям важко було конкурувати із дешевими китайськими виробниками. Тому згідно тарифу на китайські пральні машини і запчастини до них накладались мито у розмірі від 20 до 50%. Це мало б дати можливість американським виробникам збільшити продажі за рахунок нижчої цінової конкуренції. Але вони пішли іншим шляхом. Вони просто вирішили підняти власні ціни до рівня китайських пральних машин, включаючи тариф. Більше того, вони ще й схитрили, оскільки підняли вартість ще й на сушильні машини, які часто беруть із пральними. Хоча на сушильні машини мит не було. Як і казав Трамп, робочі місця були створені аж цілих 1800 за рахунок відкриття кількох заводів у Штатах.
А от збільшення вартості пральних і сушильних машин внаслідок збільшення вартості внутрішніх виробників і мита на китайські коштувало американському споживачу додаткових 1,5 мільярди доларів на рік. Тобто одне робоче місце коштувало Америці 830 тисяч доларів на рік. Це надзвичайно дорога програма створення робочих місць, і це не враховуючи вартість китайських зустрічних санкцій. Таким чином видно, що тарифи – це дуже тонка річ, яка може як принести користь, так і нанести надзвичайну шкоду у економіці, причому навіть у довгостроковій перспективі. Тому давайте подивимось, що можна очікувати від тарифів Трампа, про які він говорить, і деякі вже навіть поступово вводить. Та спочатку, якщо у вас немає рахунку для закордонних фондових майданчиків, або ви хочете диверсифікуватися і мати кілька брокерів, пропоную вам Freedom 24. Це ліцензований брокер із простою реєстрацією, україномовною підтримкою та можливістю поповнити рахунок поміж іншою криптовалютою. Я особисто там маю рахунок більше 3 років і усім задоволений. Посилання залишу у описі під відео. Отож, які позитивні фактори можуть нести у собі тарифи? Перше – це захист внутрішнього виробника. Хоча довгостроково тарифи спрацювали тільки у 1789 році, інші випадки мали тільки тимчасовий позитивний характер. Загалом висновки економістів показують, що у ті часи тарифи спрацювали, бо була дешева внутрішня робоча сила та випускалась доволі проста продукція без складних ланцюжків поставок. Зараз ситуація повністю зворотня. Інший плюс – це фінансування державного бюджету. Колись це було важливо, але зараз у відсотку це вже не такі відчутні цифри, як було раніше. До речі, Трамп пояснює свої тарифи як те, що зможе за рахунок них зменшити податки. Але орієнтовна сума, яку будуть отримувати штати від тарифів, складає 270 мільярдів доларів на рік. А це всього приблизно 5% від надходжень в бюджет від податків. Також до плюсів можна віднести можливе зростання рівня зайнятості, якщо виробники переїдуть у США. Хоча тут є і друга сторона, про яку я скажу у негативних наслідках. Вплив на геополітику. На даний момент так виглядає, що це основна мета Трампа – досягати необхідних домовленостей через погрози. І, звичайно, є серія негативних факторів. Перший – це зростання цін і, відповідно, інфляції. Тариф робить здорожчання імпортного продукту на внутрішньому ринку. Крім того, внутрішні виробники також піднімають ціни, як це було в історії з пральними машинами. Дослідження показують, що введення тарифів Трампа у тому розмірі, що він пропонує, може обійтися у 1700 доларів на рік кожному домогосподарству. І це без врахування подорожчання товарів, виготовлених у Штатах. Тарифи можуть призвести і до зростання безробіття, оскільки, як правило, усі країни вводять контртарифи, тому починає страждати експорт із США. Згідно досліджень, Штати можуть втратити 684 тисячі робочих місць від таких зворотних тарифів. Також такі контртарифи нерідко приводять і до відтоку виробництва із США у інші країни, особливо якщо у компанії переважає експорт. Окрім цього, тарифна політика та торгові війни призводять до падіння рівня міжнародної торгівлі, що загалом впливає на економічне зростання світової економіки. А ще одна велика проблема тарифів, що їх легко ввести, а потім важко відмінити. Цілі галузі звикають до тарифів як до стимулювання своєї діяльності, і скасування може призвести до серії банкрутств чи занепаду цілої галузі. Тому шанси того, що тарифи Трампа спрацюють для США, як на мене, досить невеликі. Скоріш за все буде зворотній ефект.
Але загалом усе покаже тільки час. Та й можливо високих тарифів і не буде, а це все просто засоби тиску на різні уряди. Якщо вам цікавий такий контент, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок. Якщо відео вам сподобалось, поставте вподобайку і напишіть коментар. Так ви підтримуєте розвиток каналу. Якщо ваші друзі також цікавляться інвестуванням, обов'язково поділіться з ними цим відео. Дякую, що додивились до кінця, і до зустрічі у наступному відео.